О, скільки б я не заохочував наших глядачів у сніданку готувати млинці, все одно знайдуться такі, які ніколи це не робили, втім розуміють сам процес. Все дуже просто: замішується тісто, виливається на пательню, підсмажується з обох боків. Такі млинці не потребують багато зусиль, втім необхідно немало часу, щоб приготувати цілу тарілку млинців, щоб виглядали наче башточка. Втім, в арсеналі кулінарів із Фінляндії є млинці, і де мінімум потрібно інгредієнтів і часу для їхнього приготування, адже вони не смажаться на пательні, а запікаються у духовці. Робитимемо вперше в житті фінські млинці. Розбиваємо в окрему чашу яйця і збиваємо до легкої піни. Далі наливаємо склянку молока. Мішаю. Тепер ставлю миску. І в ній я змішую сухі інгредієнти. А це борошно, приблизно 100 грамів, дрібка солі, 2 столові ложки цукру. Мішаю. І далі яєчно-молочну суміш тоненьким струмочком наливаю у миску і одночасно мішаю. Тісто має бути однорідним, без грудочок. Так, ну а тепер я беру деко замість пательні. Змастив вершковим маслом і обережно виливаю суміш. А знаєте, виявляється, що фіни традиційно таку страву готують на День Іоанна Хрестителя 24 червня. Власне, всі збираються гуртом, розпалюють багаття, господині виходять на подвір'я із скляним посудом, там, де є тісто, і кожному на пательню з довгими ручками наливають його. І кожен для себе готує млинці над багаттям. Я собі такого дозволити не можу, тому що за операторами стоять пожежники з брандспойтами. Максимум, що в мене є, це духовка, там 220 градусів, будемо запікати млинці впродовж 15 хвилин. Подивіться, в духовці просто диво. Витягаємо. О! Хо-хо-хо! Обережно його звільняємо від деко. І ножем для піци ріжемо. А, хрустить.
Так. Скажу, що тісто на млинці напівсолодке, тому обов'язково такі млинці подавайте із медом, із джемом, варенням, цукровою пудрою, трошки меду налью. Не терпиться скуштувати. Так. Це справді дивовижні млинці. Вони і ніжні, і хрусткі, і дуже ароматні. Здивуйте своїх гостей. Вони таку страву запам'ятають надовго. Ну що ж, як сказали б фіни, смачного хава рука халу. До столу.